Премилосердний Господи, владико сил і милосердя, Ти, що в руці Твоїй тримаєш долі народів і царства світу, поглянь з небес, Боже праведний, на землю нашу, на дітей Твоїх, що в страху і скорботі до Тебе взивають. Зупини меч війни, розвій хмари ворожнечі, укріпи серця наші у вірі і сподіванні на Твою святу волю. Даруй воїнам нашим силу і відвагу під захистом Твоїм. А немічних старців і дітей укрий покровом миру і світла. Пресвятая Трійце, Отець, Сину і Духу Святий. Не допусти беззаконням панувати над правдою. Нехай ангели Твої стануть навколо рубежів наших, мов щит невидимий, мов стіна кам'яна. Матір Божа, пречистая Владичице, покрий нас чесним омофором своїм. Умоли Сина Твого і Бога нашого за мир і спасіння, за тишу і благоденство. Господи благий і всесильний, розв'яжи пута ненависті, угаси полум'я зла, вклади у серця правителів мудрість і страх Божий, аби слова їхні не породжували війну, а народжували мир. Нехай на землі нашій розквітне правда, зціляться рани, пролита кров буде омита Твоїм прощенням, а душі загиблих воїнів і невинних дітей знайдуть спокій у царстві Твоїм. Боже великий, Боже єдиний, збережи Україну й увесь світ від смертоносного гніву, зміцни нас у надії, любові та вірі, бо Тобі належить уся слава, честь і поклоніння нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.